Вітаю всіх! Вашій увазі пропонуємо огляд алкогольного наливатора у формі кейса на 6 чарок. Даний наливатор, ви бачите, вже прикрашений ось таким гравіюванням у формі герба. На цьому місці ви можете нанести своє любе гравіювання, кольоровий друк у вигляді поздоровлення, логотипів, побажань. Тобто надаєте макет, ми його з вами розробляємо, погоджуємо і наносимо все, що забажаєте. Працює даний наливатор від мережі 5 вольт. Виготовляється у двох різновидах. Перший – це в корпус наливатора просто буде ось тут місце, де буде розміщений USB-шнур. Ви його дістаєте, підключаєте під свій павербанк або блочок від телефона і в розетку, тобто, і він починає працювати. Другий варіант – це вже ми вбудовуємо акумулятор в корпус, виводиться ось такого плану кнопка включити-виключити і вихід, як з мобільного телефона для зарядки, вихід Type-C. Тобто зарядкою телефона ви його підзаряджаєте. Як працює даний наливатор? Ви його відкриваєте, чарки вже йдуть в комплекті. Тут є ось такий харчовий шланг. Ви його запускаєте в ємність з рідиною. Так. Далі наливатор ви включаєте, засвічується ось табло. Кнопка, яка запускає розлив, і ось такий бігунок, який регулює кількість мілілітрів, які будуть розливатися в чарки. Далі ви ставите чарки в місця спеціально. Ви бачите, ось під чарками є такі індикатори, підсвічуються. Ці індикатори розпізнають наявність чарки в місці для розливу. Що вони дають? Тобто, якщо ви, наприклад, у вас не 6 чоловік, а двоє, і вам потрібно користуватися тільки двома чарками. Тобто, коли ви ставите чарки, він буде наливати тільки в ті місця, де буде бачити чарки. Всі інші місця, де без чарки, він буде оминати. Виставили ви чарки, вибрали кількість мілілітрів, наприклад, 30. Нажимаємо кнопку, і він починає працювати.
На моніторі ви бачите букву R. Це означає, що у нас зараз ручний режим. Режимів є два: ручний і автоматичний. Ручний працює, коли ви нажимаєте кнопку. Автоматичний працює. Зараз покажемо. Щоб його підключити, треба зажати чорну кнопку, щоб засвітилася буква А. Все, засвітилася буква А. І коли ви тільки ставите чарку, нажимати нічого не потрібно, і він ось виїжджає тільки в те місце, куди ви ставите чарку. Виготовляється даний наливатор у таких розмірах: 4, 6, 8, 10 і 12 чарок. Також можна доповнити музикою. Функція є така музика в наливаторі. І гравіювання можна додатково нанести ось і на це місце. Далі, покористувалися ви наливатором. Після роботи ми радимо наливатор промити просто чистою водою, щоб вигнати ту всю рідину, щоб вона не застаювалася. Після того, як ви промили його водою, далі ви робите ось таку процедуру, щоб вигнати навіть воду із системи. Але перед цим ви витягуєте шланг з ємності, щоб він не був у воді, і робите ось таку процедуру, щоб повітрям вигнати залишки рідини. Ну, в принципі, на цьому все. Ось такий гарний, продуктивний девайс, який наповнить ваше свято досить гарними емоціями. Радий був вам його представити. Замовляйте. Дякую за увагу.